Привіт! А сьогодні ми будемо знайомити ось цього красавця сонячного мережевого інвертора з квантом. А щоб вони між собою могли поспілкуватися, прийдеться кинути трохи дротів і скомутувати їх на щитку. Ми вже скомутували. Суть експерименту показати, що квант вміє працювати реверсом, тобто що він може працювати з сонячною електростанцією, що це для нього штатна робота і не викликає жодних труднощів. Тож ми беремо міську мережу, заводимо на квант, а вихід кванта підключений до виходу сонячного інвертора. Вмикаємо квант, чекаємо, коли він запуститься. Реактивний струм, ми вже з ним знайомі, тому на нього не кашляємо. Пішло, бачимо, вхід в мережі в нас зараз 228 вольт, струми не показуються, тому що лампа 100 Вт, йому ні про що, він її навіть не чує. Вихідна напруга 220 вольт. Стаємо на генерацію. Запускаю інвертор. Пішла електрика на інвертор. Чекаємо запуску. Є, заблимало Operation.
Є, стартує інвертор.
Інвертор запускається. Зараз будемо дивитися, що буде зі струмами і з напругами.
Зараз він почне клацати релюхами і... О! Пішло.
Бачимо, пішов струм. З навантаження в нас тільки лампа, відповідно, це є струм генерації. Напрямок тут показати немає як. Але ми бачимо потужність. Що потужність пішла.
Півтора.
Причому, що цікаво, напруги не міняються.
Дві.
7 ампер вже пішло, 8 ампер. Розганяється, сонечко на дворі хороше. Відсотки навантаження. Для мене сюрпризом є, що вихідна напруга не піднімається.
Не сильно. Тобто щось є.
Ну, незамітно, тут буквально ж навіть 1 вольт чи 2.
Ну, 16 квадратів сюди заведено.
Ми зараз через ці працюємо дротики, тобто якби...
А, ну так.
Мається на увазі, що потужність от 2,6 кВт вже вдувається. Це, до речі, можна зняти 12,5 ампер. Дивимося.
3 кВт.
Ось бачимо, що генерація йде по індикатору інвертора. Ми маємо 3,2 кВт, а по кванту ми бачимо навантаження 3 кВт. Ну, певні розкиди можуть бути, це нормально. І як я вже говорив, для мене сюрпризом є, що на тих струмах ось 13 ампер, то фактично немає проблеми з зміною напруги.
Тому що...
Тобто реально десяті вольта і потужність по Кірхгофу собі совається туди-назад.
А чого напруга має збільшуватися?
Я так собі думав, для того, щоб було перетікання струму, що напруга буде мінятися.
Ну, воно все споживає. Ну, може не все, але більшість споживається, тому перетікання великого не буде. Йому не треба сильно мучитися, щоб піднімати напругу.
Ну і, власне, я цього не знав. Для мене це цікаво і сюрприз. Добре, а ну можеш виключити інвертор, зняти генерацію. Знімаємо генерацію.
Оп, струм пропав. У нас лишилася реактивка і наш прожектор. Навіть немає зміни яскравості. Маєш калорифер тут? А ну давай калорифер. Тепер роблю цікавий експеримент. Включаю замість лампи калорифер на скількись там кіловат. Оп, іскрить розетка. Тому що штекер кутовий вроді запхав.
Я би.
Вмикай. Є, ось ми грузанули 2,2 кВт. У нас йде потужність 10 ампер, працює стандартний напрямок. Тобто міська мережа з 225 вольт стабілізується на 220 і дає 10 ампер в калорифер. Включили інвертор, чекаємо запуску інвертора, подивимося, що буде відбуватися з струмами, з напругою. Якщо я вірно розумію, то сонячна генерація мала би нівелювати нам струм навантаження. Тобто, ставши на генерацію, сонячний інвертор взяв би на себе струм калорифера, а надлишки би пішли в мережу. Дивимося, як воно буде. Пішла генерація.
Угу, пів кіловата.
Пів кіловата наростає, і видно, що струм падає.
800, 900, 1.
Зараз відключиться тестер, він вже трошки втомився, але то не проблема. Бачимо, що зі стартом генерації струм в колі падає, тому що потужність нагрівача компенсується генерацією з сонячного інвертора.
2, 2,2.
0% навантаження, нічого зараз фактично немає. Тобто зараз інвертор компенсує власне споживання і в мережу не вдуває. Цікавий момент зловили. Зараз потужність зросте 2,6 кВт, 2,7. І в нас би теоретично пішло, а от і пішло 6%, 7% пішло навантаження. Тобто компенсація калорифера, а далі залишки по Кірхгофу собі помпуються в мережу.
Знову.
Якщо відключити нагрівач, ми побачимо, весь струм піде в мережу 220 вольт.
Да, для монітора.
Виключив і зразу різко виросло навантаження. Бачимо 42% і тих же 3 кВт, що були раніше, вдуваються сонячним інвертором в мережу. Ось так Квант працює з сонячною генерацією без жодних проблем, без жодних налаштувань. Просто включили, забули і пішли. І повна безпека, повний комфорт. Так, то треба по шуріку позабирати з кадру, а то потім домахаються, що я, блін, фігньою займаюся. Так, о, тепер включаємо запис. Добра вам, незламні. Моя фантазія закінчилася, я вже зробив з квантом все, що міг зробити, все, що мені придумалося. Тому пора його відправляти назад. Спалити мені його так і не вдалося. Але мені шкода його відправляти назад. Тож, якщо у вас є якісь ідеї, то оголошуйте, можливо, ми їх втілимо в життя. До речі, інструкція така модна.
Навіть я би сказав, погана, вона з такого якісного паперу, що в туалет з нею не сходиш. Коротше, якщо у вас є якісь ідеї, що ще можна зробити з квантом, як його спалити, то давайте в коментарях, можливо, ми ще встигнемо поекспериментувати. Ну а на завершення хіба хочу сказати ще один нюанс про монтаж стабілізатора відносно інвертора. Гібридного, не гібридного не має значення. Часто люди питаються, де ставити стабілізатор, до інвертора чи після інвертора. Для мене, як для майстра, цей вибір є очевидним і не викликає жодних сумнівів. Стабілізатор має стояти до інвертора. Чому? Як правило, квант виключення, стабілізатор є дешевшим, ніж ваш гібридний інвертор. Стабілізатор в собі має функції захисту від пониженої напруги, від повишеної напруги. Він стабілізує напругу. В результаті ви додатково захищаєте інвертор, котрий в ремонті буде набагато дорожчий, ніж стабілізатор. Плюс ви живите інвертор стабілізованою напругою. Відповідно, у вас не буде задрочування релюшок переходу від мережі на батарею. У вас буде більша ймовірність нормальної зарядки батареї при просадках чи скачках в мережі. У вас є додатковий захист. Стабілізатор після інвертора сенсу не має жодного. Точніше, він буде стабілізувати тільки міську напругу. При переході на акумулятор там стабілізувати немає що, і ви тільки додатково будете живити його холостий хід. Тобто стабілізатор завжди має стояти перед інвертором. Це аксіома. І ще один момент. Виробники забороняють підключати квант з бензогенератором. В принципі, будь-які виробники будь-яких стабілізаторів забороняють це робити. Це пов'язано з інерційною системою керування напруги частоти генератора. І в результаті при просадці напруги, коли стабілізатор буде просаджувати струм на вході, генератор буде заганятися, будуть качелі, вони оба будуть вам пробувати зробити краще, і в результаті з когось вийде білий дим. З кого першого невідомо. Тому генератор зі стабілізатором точно ні. Генератор має бути включений після стабілізатора. Це теж аксіома. На тому все. Чекаю ваших зауважень і ідей, що ще можна зробити з квантом. А якщо їх не буде або вони будуть безтолковими, то буду відправляти його назад.